Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І сьогодні хочу продовжити проходити гру «Як дістати сусіда». Ролик я записую, не виклавши ще минулий, тому я не знаю, що ви там могли написати під першим роликом, якщо ви взагалі писали якісь коментарі, чи ви взагалі підтримали виходи роликів по цій грі. Але ця гра мені дуже подобається, я дуже сильно хочу її пройти, і мені цікавіше її пройти, коли я це все буду показувати вам. Тому я хочу побажати вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді лайка під цим роликом, у вигляді підписочки на мій канал. Обов'язково пишіть коментарі, ваші враження з приводу цієї гри, з приводу мого коментування, можливо, щось потрібно змінити, можливо, вам все подобається і так. Ну і не будемо затягувати, починаємо наступну серію. Сьогодні я планую пройти ось ці три завдання. З приводу ось цього завдання, тут аж 10 цих потрібно зробити, коротше, квестів. Я не впевнений, що ми впишемося в таймінг цього ролику, але якщо ми будемо встигати, то, в принципі, я його також пройду. Ну і давайте будемо починати. Мистецтво для матусі. Сьогодні день матері, і матусин синочок хоче підготувати дуже особливий подарунок. Можливо, світлину себе улюбленого чи картину, статую матусі, або власноруч зроблену вазу. Хай там як, але сусід здіймає забагато галасу, а цього Вуді терпіти не може. Розпочати гру. Коротше, друзі, перепроходжу, тому що знов натупив, там мене сусід впіймав, набив, коротше, у нас віднялося тут одне життя. І тут є така, коротше, загвоздочка, що от сюди нам ніякі інструменти не потрібні, виявляється. Ми просто тут маємо подивитися, коротше. Подивитися сюди і потім зіпсувати, коротше, йому тут усе. Йдемо на другий поверх. Тут треба через ПКМ іти. Іди, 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 чого ти тупиш? Фух, встиг. Блін, я вже злякався, думав, що нічого не встигну. Так, ховаємось. І чекаємо, поки сусід звалить звідси. Зараз ми йому наробимо пакостей, починаючи звідси. Так, зараз він буде фотографуватися. <laughs> Це як він позує, блін, це жесть. Так, цю штучку Кладемо сюди одразу. Так, є. Тепер ножицями відрізаємо пташку, яку він катує задля своїх розваг. Так. І ми вже, напевно, не встигнемо. Коротше, ховаємо сюди, поки він буде зайнятий ось тут, ми підемо тоді вниз. Зараз він цю скульптурку ще поб'є тут. Є. Все, зараз він йде до картини. А ми швидесенько будемо звідси втікати. Блін, він же ще ж так повільно ходить, це капець. Все, можна валити. Пташечка полетіла. Картина зіпсована. Блін. Чого воно кричить, дурнувате? Так, тут нам потрібно забрати шкурки від банану, знайти. Є. Так. Кладемо шкурку. Тепер кладемо це ось сюди. І це робимо ось тут. Все. Тепер у нас будуть зараз одні комбо. Можемо бути на низу, він вниз все одно в нас не ходить. Так. Один пранк. А, одне закипання і два пранки. Це зараз вже буде друге закипання у нього. Чудово. Друге закипання в нього було. Зараз все має бути по черзі вже йти. Зараз він підслизнеться на цій шкурці від банану, потім сяде на ці голки, на кнопки, потім оця штука буде його. Коротше, ми йому ж її також зіпсували, ось цей гончарний пристрій. Є. Чудово. Третє закипання. Із четвертого 4 пранки і 3 закипання. О! Знову. Є. Так. А ну, що тут буде? Бо тут я не бачив. Така палка побила його по морді. Трошечки роздуплила його. Щоб не втикав, блін. <clears throat> Так, ага. А ця шафа у нас не лутається. Я от її тільки що побачив. Думав, раптом тут також можна щось залутати. Опа, є. <laughs> Блін, це трошки жорстокий такий пранк.
Скульптуру його мами зіпсували, але рівень пройшли. 7 пранків, 6 закипань за 4 хвилини. Окей, ідемо далі. Та, чекай, то вже в нас пройдене. Сонячний ранок, давайте. Що може бути краще, ніж позасмагати такий сонячний день? Як почистити зуби, сусід розкладає шезлонг на балконі. Сьюзі, його улюбленій рослині, потрібно значно більше води в таку спеку. Це дає більше можливостей Вуді змусити кров у жилах сусіда закипіти. Так, ну давайте, погнали. Так, що він у нас тут робить? Треба відслідкувати його маршрут. Ага, він зараз у нас іде на перший поверх чистити зуби. Окей, погнали тоді одразу на кухню. Що це? Бджоли? Так, що в нас тут? Ага, шкірки для банану. Окей. Тепер холодильник. Так, давай. Тепер він іде пити каву. А ми тоді підемо на третій поверх. Що ми можемо... Ага, тут у нас є шафа. Земля якась. Це що, водичка? Давай, лутай шафу. Чи цю. Стіл. Мішок із ґрунтом. Що ми тут можемо? О, а ну чекай. Так. Він зараз іде сюди. Ховаємося. Це ми не можемо залутати. Може, треба було йому сюди землі насипати ось цієї? Так, валимо, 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 валимо. Ідемо на перший поверх. <gasps> Він зараз піде поливати квітку. Так, треба встигнути залутати ось це. Так, є. І йдемо в ванну кімнату. А що це? Маленький ключ на позначці. Він що, аптечку закрив? А ну, чисто раді. Дивіться, реально закрив від мене аптечку. Ах ти, жук такий. Обманути мене хотів. Ага, не получиться в тебе мене обмануть. Так, тепер він іде на лежанку. Окей. Давайте тоді зробимо ось таку йому чергу. Йдемо сюди. Землю в кавову машину. Так, по ідеї, зараз він має йти пити каву. А коли він піде чистити зуби, що ми йому цю щітку поміняли? Ага, кремчиком він. А ну чекай, мед. І бджоли. Nice. Так, ідемо сюди. Він зараз йде пити каву.
Зараз він у нас нап'ється землі. Так, ідемо нагору і тихенько прокрадаємось сюди. Блін! Валимо, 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 валимо. Ховайся. Куди він зараз піде? До пташки піде. Блін, добре, що я не поклав оцю шкурку. А, він тепер біжить чистити зуби, а тут на нього чекає сюрприз. Чудово. Нам це на руку. Ми тепер йдемо сюди. Після цього ж він піде ремонтувати ось цю штуку, і тут на нього буде чекати вже бананова шкірка. Є, чудово. Ідемо сюди і йдемо нагору. <clears throat> І зараз зіпсуємо йому ось тут усе. Так, давай. Це сюди. Засіб проти бур'янів у водичку. І мед ось сюди. Є. Все. Так, тепер він йде до лежанки, а тут на нього чекає бананчик. Чудово. Чекай, чекай, зараз на тебе чекають приколи ще більш такі суровіші. Іде на лежаночку. Спостерігаємо. <laughs> Отак тобі, діду. Ого, ого! Оце його роздуло. Ніфіга собі. Так, ну давай тепер піди поливати свою квіточку, будь ласка. Щоб у нас оці комбо не О! Є, дивіться, як я чотенько все розрахував. Добре ж, добре. Так, а ну тепер, що буде з його квіткою? <laughs> Тупо зав'яла квітка, полив. Полив свою квіточку, красавчик. Ну і все, рівень ми пройшли. Ого, щось мало балів, 17 тисяч. 6 цих, а тільки 2 закипання за 5 хвилин. Блін, ну це вже трошки важкувато з третім поверхом, чесно кажучи.
Так. Ну що, пройдемо тоді третій квест на сьогодні. І я думаю, будемо тоді в серію робити по 3 проходження. Але тут вони такі складненькі будуть. Поросятко. Так. Сусід узяв собі незвичну тваринку, маленьке порося. Він тримає порося в клітці у вітальні та постійно годує, щоб воно гладшило. Його папуга Чілі також голодний та їсть кукурудзяні чіпси. Після всіх цих справ сусід вважає, що може трохи подрімати. Якщо не Вуді, то хто додасть веселощів у повсякденну рутину сусіда? Розпочати гру. Погнали. Погнали. Так. Давай. Що це порос... Ага, нічого немає. Ці двері ведуть до підвалу. А, та чекай. Хороше поросятко, впевнений, що воно хоче вибратися з цієї клітки. Це треба якийсь типа ключ знайти. Хм. Давай, ванну кімнату. Що в нас тут? Нічого немає. Окей. Ідемо тоді сюди. Будильник у нього спрацював. Так. Давай. Ага, він ключі... А, ключ ось тут у нього висить. Окей. Бананова шкірка є. Так, це все ми можемо тільки оглянути. Ну, пішли тоді на третій поверх. Так, що в нас тут? H2O. Так, це якісь крекери. А кому ми дамо крекери? А, якщо хтось збовтає, то він вибухне. Угу. Так, що в нас тут? У цю склянку сусід кладе свою вставну щелепу перед сном. Угу. Кактус. Так. А, він крекери для... Він звідси їсть щось. Зараз він піде спати чи ні? Ага, йде вішати ключик. Окей. На балкон же ж він не ходить. Так, і йде тепер спатоньки. Угу. Туди кактус можна покласти?
Давай, Вуді, швидше. А, чекай. Кактус сюди. Оце от сюди треба додати. Вали, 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 Вуді. Вуді, тікай. Ух. Так, пташка нас не спалила. Чекай, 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 чекай. Оце сюди додаємо. Треба все встигнути. Блін, знаєте, що я не зробив? Я йому ці не поклав штуки. Кнопки, коротше, не поклав. Окей, йдемо, випустимо поросятко. І поросятко йому одразу нагадило. <laughs> Чудово. Так. Тепер йдемо, коротше, на третій поверх і покладемо йому в ліжко цих. А ну чекай, зараз він буде взбовтувати цю штуку, і вона має вибухнути в нього в руках. А в ліжко покладемо йому ось цю штуку. Є, чудово. Так, ну поки що 3 пранки ми зробили, і 2 рази він вже в нас закипів. Слухайте, ну поки що доволі непогано йде. Зараз він роздуплиться, що порося втекло. Так, четвертий пранк і 3 закипання. Є. <laughs> Чорна морда одразу. Так, тепер він йде на кухню і зараз буде їсти ось ці крекери, правильно? Закипить він у нас п'ятий раз чи не закипить? А, він іде пташці давати. Чекай, так а ми ж дали мексиканськими кукурудзяними чіпс. А! Блін, шкода пташку. <laughs> Блін, це прикольно. Так, а Вуді на балконі, все. Nice. Тепер, коротше, дід піде спати, а там його чекають кнопочки. Слухайте, ну все. 1, 2, 3, 4, 5. А, це 6 цих пранків, а він тільки 4 рази закипів. Блін, ну це трішечки обідно. Нічого страшного. Ну, походу, зараз у нього не буде п'ятого закипання.
Да, зовсім трошечки не вистачило, щоб він закипів ще й п'ятий раз. Ну нічого страшного. Зате ми виконали всі 7 пранків. На 20 тисяч балів. Ну таке, звісно, якщо це все діло перепроходити, то можна впоратись набагато краще. Що ж, друзі, тоді на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Я буду вдячний вам, якщо ви підтримаєте його лайком, підтримаєте мій канал вашою підписочкою. І з вами, як завжди, був Lasun і прощаюсь з вами до наступних роликів. Усім па-па!